Ну і зараз до нашого ефіру долучаємо Дмитра Анопченка, журналіста телеканалу «Інтер» з Вашингтону. Дмитре, для США... Вітаю.
Вітаю, радий приєднатися.
Так, навзаєм радий бачити і чути. Для Сполучених Штатів Америки сьогодні важливий психологічний рубіж, саме 100 днів президентства Дональда Трампа. Ну і сьогодні ж отримали інформацію щодо можливого підписання угоди між США та Україною. Про це почули від прем'єр-міністра Шмигаля. А що про цю перспективу кажуть у Вашингтоні, що ви можете розповісти про це?
А тут варто розділити на відчуття і на офіційну інформацію. За відчуттями, все вже близько. Я не думаю, що щось станеться сьогодні. Скоріш за все, попередньо, знову ж таки, неофіційно орієнтують на завтра. Чув від чиновників, від джерел у Білому домі, мені сказали так досить, якщо у тебе є плани на завтра, якщо хотів взяти вихідний, то, будь ласка, не бери, залишайся у Вашингтоні. Ну, прозоро, але не конкретно. Щодо конкретної інформації, то станом на зараз жодна американська державна структура, я перевіряв, не підтверджує і не анонсує сам цей факт. Ну, будемо чекати. Тобто ми на фінальному етапі, але я не хотів би забігати наперед. Ми дуже часто бачили, коли і адміністрація Трампа, і особисто Дональд Трамп якесь число просто називав, і потім цього числа нічого не відбувалося. Ми пам'ятаємо, що на минулому тижні Трамп навіть анонсував, що ця угода буде підписана в четвер, начебто. І на той момент я контактував з українською делегацією, мені сказали, що це були лише переговори щодо юридичних питань, щодо юридичних складнощів. Але зрозуміло, що ось ця, ну, не стільки доба, скільки рубіж. Пам'ятаєте, що Трамп прийшов до влади о 12-й годині, це буквально там за годинку з моменту нашого ефіра. Тобто у нього залишається ще доба до завтра, щоб ось відзначити, що це мої 100 днів. Тобто зрозуміло бажання адміністрації Трампа за ці 100 днів, ну, максимально дати результати, можливо, цю угоду підписати. Тобто я би ставив на те, що вона може бути підписана.
Ну а тепер щодо 100 днів, все ж таки давайте більш деталізуємо 100 днів президентства Дональда Трампа, адже чимало було реакцій, зокрема і від американських ЗМІ. Я вже на початку нашого ефіру згадав і про Fox News, і про CNN, про там відсотковість сприйняття його дій і несприйняття американцями. Хтось там з сенаторів, зокрема демократи, да, ініціюють навіть якісь статті по імпічменту, хтось, можливо, його вихваляє. Які реакції в цілому на його виступ, от, зокрема, до цього, ну, до цієї дати, а він відбувся таки, і що із суспільними настроями, що важливо?
Ну, дивіться, те, що ми бачимо просто соціологію безстрасну, тому що є велике агентство, називається Rasmussen Reports, яке більше 20 років поспіль щодня, просто щодня перевіряє президентські рейтинги. Йому звикли тут довіряти, бо ще з Буша-молодшого вони перевіряють. І вони показують, що рівень підтримки Трампа знизився приблизно на 10 пунктів. Це серйозно.
Це показує, що адміністрація Трампа має бути більш гнучкою, більш прислухатися до суспільних настроїв, що у нього немає вже такого, знаєте, запасу міцності, який був на початку. Але з іншого боку, ці цифри, я бачу, як їх трактують в українських ЗМІ, бачу, що показують, що перевищує рівень тих, хто не підтримує його діяльність, кількість тих, хто його підтримує. Але ми розуміємо, що ось це ядро Трампа, яке було і залишалося, яке було під час його першого терміну, люди, які вірили, що він повернеться до влади, люди, які за нього зараз голосували, люди, які його підтримують і зараз, що це ядро, воно зберігається, нікуди не дінеться, і, в принципі, на це ядро Трамп і буде орієнтуватися. Ті реформи, які він проводить, ті скорочення фінансування там, що Держдепу, що міжнародних організацій, які він проводить, в принципі, це все лягає в логіку, в очікування, в бажання його виборців, того ядра, яке, як показує статистика, зберіглося. Тому по великому рахунку для Трампа не сталося нічого несподіваного, для Трампа не сталося нічого страшного. Ну і суспільна думка, так як ми її бачимо станом на зараз, вона не змуситиме його, на жаль, ані змінити політику, ані змінити стиль, ані змінити підходи. Тобто, ну, можемо прогнозувати з величезною долею вірогідності, що наступні 100 днів Трампа ми бачитимемо того самого Трампа з тими самими заявами, з тими самими такими, знаєте, коливаннями від одного до іншого, з тою самою плутаниною. Тому по великому рахунку це скоріше для нього, ну, такий водорозділ, зрозуміло, і це говорили неофіційно, це говорили не на камеру, після його прес-конференції, що Трамп дуже хотів дати конкретні результати до 100 днів. Але, ну, реальність виявилася складніше, і навіть для американського президента ми зараз бачимо, що великі складні політичні процеси, що вони не вирішуються не тільки за 24 години, зрозуміло, що це було передвиборче гасло, але і за 100 днів. І ось розуміння цього прийшло зараз і до Трампа, і до його команди.
Але бачите, ви самі кажете, що за наступні 100 днів нічого практично для Трампа, принаймні в його уяві і його інтерпретації подій, нічого не зміниться, але можуть змінитися дуже суттєво цифри його рейтингу. Він, звісно ж, будь-яку соціологію, якщо вона працює в мінус і не на користь його імені, називає фейковою, але через 100 днів було би цікаво подивитися справді на цю таку попередню соціологію. Особливо це важливо на тлі майбутніх там перегонів республіканців і демократів, які вже там менше ніж за півтора роки практично, да, відбудеться за рік. Оце було би цікаво. Дмитре, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Дмитро Анопченко, наш колега з Вашингтону, долучався до ефіру, журналіст телеканалу «Інтер».